Подай, дівчино, руку на прощання, бо вже останній це раз. Прийшла хвилина, час іти до бою, мушу сповняти свій наказ. Прийшла хвилина, час іти до бою, мушу сповняти свій наказ. Шли ми до бою темної ночі, за зорі сіяли, гармати грали, а ми наступали, одні за другими вперед. Гармати грали, а ми наступали, одні за другими вперед. Бачив я, бачив раненого друга, що впав на землю ще живий, а де червона потікла рікою, останнє слово говорив. Людей червона кров тікла рікою, останнє слово говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що ворожа куля грудь мою зранила о пів до другої години. Що ворожа куля грудь мою зранила о пів до другої години. Не було там батька, не було там неньки, не було там любої дівчини, лиш вірні друзі його поховали, він впав за волю України, лиш вірні друзі його поховали, він впав за волю України.